Так. Слава Україні! 大家好! Вітаю вас, шановне освітянство. Мене звати Медведенко Сергій Валерійович. Я викладач китайської мови Інституту філології та масових комунікацій, кафедри української мови та літератури, іноземних мов і перекладу, базової структури, яка знаходиться в місті Київ. Радо запрошую вас на мою дисципліну, котра зветься «Практична граматика другої іноземної мови китайської». На ній ми з вами будемо вивчати граматичні аспекти мови найдавнішої цивілізації світу, такої як китайська цивілізація, яка сягає глибини віків, мову нації, котра винайшла для себе, а все людство користується донині такі визначні речі, як папір з книгодрукуванням, компас та порох. Опис дисципліни, мета та покликання курсу. За допомогою підготовлених мною матеріалів та відповідних настанов ви, шановні студенти, будете володіти наступними навичками. Перше. Розуміння труднощів засвоєння китайської мови в україномовній та іншомовних аудиторіях, аналізувати комунікативний підхід до подання мовного матеріалу. За допомогою лінгвокраїнознавчих коментарів аналізувати специфіку вербальної і невербальної поведінки студента-іноземця, ознайомитись з основними теоретичними засадами предмета та об'єкта курсу, сформуєте навички самостійного творчого підходу до роботи з різними за спрямуваннями лінгвістичними текстами. А унаслідок засвоєння теоретичних основ курсу будете відповідно знати граматику китайської мови усіх рівнів та лексику китайської мови усіх рівнів, ієрогліфіку усіх рівнів, граматичні категорії усіх частин мови, особливості застосування лексичних, граматичних, лексико-граматичних та синтаксичних трансформацій. Це все допоможе вам гідно здати іспит на знання мови, який зветься HSK. Опис дисципліни, завдання та принципи курсу. Завдання навчальної дисципліни – розвиток навичок та вмінь перекладу з китайської мови на українську та з української на китайську текстів різної тематики в усній та письмовій формі. Кваліфікований перекладач-бакалавр чи магістр, окрім професійних навичок та вмінь та високого рівня практичної мовної компетенції, повинен мати поглиблені знання стосовно системної організації мови та добре організовані фонові знання, що мають відношення до країн мови, що вивчається.
Курс «Практична граматика другої іноземної мови китайської» як навчальна дисципліна покликаний сформувати у студента, себто у вас, основні фахові навички та сприяти розвитку особистої молодої людини. Тож вивчення даного курсу допоможе вам розвивати практичні навички перекладу, вміти грамотно користуватися словниками, довідниками, посібниками. Практична граматика другої іноземної мови китайської – це важливий і необхідний компонент програми професійної філологічної освіти. Граматичний матеріал подається у контексті і граматичні навички формуватимуться у вправах, які передбачають різноманітність ситуацій і контекстів, а також ступінь повторення мовного матеріалу. Граматичні вправи побудовано за системою такою, що з викладачем ви будете саме навички впроваджувати, дивлячись по ситуаціях, так, саме використання мовних структур із комунікативною метою в завданнях актуального проблемного характеру. Так що дякую вам за вашу увагу і ласкаво прошу на мій курс.